Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста вісімдесят чотири тисячі тридцять осіб особового складу. За добу ліквідовано аж тисячу сімсот сорок росіян. Танків ворога знищено сім тисяч чотириста вісімдесят п'ять штук, ще тридцять один за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили чотирнадцять тисяч чотириста сімнадцять одиниць, сорок дві за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дванадцять тисяч чотириста вісімдесят сім штук, за минулі двадцять чотири години п'ятнадцять одиниць. Ер ес зе ве знищено одна тисяча сімдесят штук, чотири за добу. Засобів Пе Пе О втора армія міра не дорахувалася сімсот дев'яносто сім штук. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, назбиралося триста п'ятдесят одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять шість одиниць, двадцять шість за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сто дев'яносто сім штук, три за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила шістнадцять тисяч вісімсот сімдесят вісім штук, за добу п'ятдесят дев'ять, а спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі сорок вісім штук, ще шість з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!